Добрий день, малята! Я вас запрошую на заняття з малювання "Квітка прав дитини". Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо привітне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, люби і ми. Цей тиждень у нас присвячений вивченню теми права дитини. Права записані в документі, який називають Конвенція про права дитини. Право – це закон, який не повинен ніхто порушувати, щоб діти росли здоровими, красивими та щасливими. Дорослі повинні піклуватися про них та захищати їх. Ми вчора з вами переглядали відео про права дитини, тож ви повинні вже знати декілька з них. Давайте з вами зараз пригадаємо їх. Кожна дитина має право на ім'я, адже коли ми народжуємося, нам батьки дають ім'я. <clears throat> Кожна дитина має право на захист. Кожна дитина має право на медичну допомогу, якщо захворіє. Також право на відпочинок, адже ми всі так любимо відпочивати. Право на навчання. Діти, а хто є нам найріднішими людьми? Так, це наша мама, тато, це все наша сім'я. Кожна дитина має право на сім'ю, а також кожна дитина має право на інформацію. Тож пропоную вам намалювати ось таку квітку прав. Але спочатку давайте з вами порахуємо, скільки пелюсток вона має. Яких вони кольорів? Молодці, діти! А тепер давайте підготуємо наші ручки до роботи. В кулачку живуть брати. Чи знайомі з ним ти? Перший пальчик – показальчик, другий пальчик – помагайчик, третій пальчик – це гуляйчик, а четвертий – заважайчик. П'ятий братик – прихваляйчик, в кулачкові захищайчик. Кулачок сюди давай і спочатку починай. А тепер ми з вами можемо починати працювати. Почнемо малювати нашу квітку прав з серединки, яка в нас буде круглої форми та жовтого кольору. Тож посередині аркуша малюємо серединку нашої квіточки.
Тепер починаємо малювати
Тепер починаємо малювати різнокольорові пелюстки.
Ось так ведемо акуратно. Спочатку робимо по колу такий овал, а потім зафарбовуємо акуратно, щоб серединку свою не розмалювати. Держимо пензлик біля залізного наконечника, придержуємо листочок рукою. Так. Ось одна пелюстка у нас уже є помаранчевого кольору. Тепер беремо червоний колір. Так, теж проводимо такий овал акуратно, дивіться. Так. І зафарбовуємо. Не забувайте, що фарба любить водичку. Так. Придержуємо ручкою листочок, щоб він у нас не йорзав. Так, молодці, дітки. Я сподіваюся, що у вас теж так гарно виходить, як у мене. Так, тепер беремо третю фарбу. Так, рожевого кольору і теж малюємо пелюсточку. Зверніть увагу, як я тримаю пензлика. Так, зафарбовуємо. Зафарбовуємо, не торкаючись до серединки, щоб була гарна у нас серединка. Так. Наступна пелюстка. Це яка тепер по кольору буде у нас вона? Такого, да, зеленуватого кольору. Так. Це вже четверта пелюсточка у нас. П'яту пелюсточку ми зробимо з вами гарного кольору. Ось такого, подивіться, синього.
Акуратно зафарбовуємо, не виходимо за контур нашого пелюстка. Так. Можемо крутити свій листочок з квіточкою, щоб було зручно, щоб не вимазати свої гарні ручки і гарну кофтинку. Так, ще зробимо одну пелюсточку. Таку чарівну квіточку з вами ми малюємо. Так, тепер у нас буде фіолетового кольору. Зробимо таку гарну пелюсточку. Акуратненько, дивіться, працюємо з фарбою, не льопаємо, зафарбовуємо, щоб не було білої. Всю площину зафарбовуємо. Так. І в нас залишилася остання пелюсточка. Вимиваємо гарно пензлик. Так. Беремо фарбу і починаємо працювати. Акуратно, придержуючи листочок, і по контуру малюємо і зафарбовуємо. І зафарбовуємо, дітки, останню пелюсточку. Ось така у нас вийшла гарна, ось така гарна у нас вийшла квітка прав дитини, дітки. І я сподіваюся, що у вас теж така гарна квіточка. До нових зустрічей!